Зранку місцеві жителі прибирають наслідки обстрілу. Зруйнований балкон та дірка у стіні. Російський снаряд влучив у житлову забудову. У помешканні зараз ніхто не проживає, розказує місцева жителька Олена. Говорить, разом зі своїми дітьми під час обстрілу була у підвалі.
Вчора о 17-й, начало 6, ну, 17:30, може 15, отак, почули свист і взрыв. Ми ж бистренько спустилися до підвалу, ну, просиділи з півгодини в підвалі, а потім, ну, вже коли вийшли з підвалу, то побачили, що прилетіло. У мене дитина всю ніч не спала. Десь там бахне, ну, серед ночі, вона вскакує, мама, побігли в підвал. Ну, дуже це тяжко. Старший більш-менш це переніс, а молодша то сильно дуже спугалася.
Уламком скла була поранена 6-річна дівчина, розказує Олена. Її госпіталізували, стан дитини стабільний, каже директорка обласної дитячої лікарні Інна Холодняк.
Вчора каретою швидкої медичної допомоги до лікарні доставлена дівчинка 6 років, яка отримала мінно-вибухову травму, струс головного мозку, акубаротравму, численні поранення верхніх кінцівок. Стан дитини при поступленні середнього ступеню важкості, продовжує лікування та її життю на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Яна Самко, Суспільне новини Херсон.